Друзі, доброго дня! Знову на зв'язку Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Зараз у нас дуже поповнився асортимент тракторів та навіски до них. Приїжджайте, приїжджайте до нас, протестуємо, розкажемо, покажемо, дамо, як кажуть, попробувати. Асортимент тракторів, дивіться, який. Дуже великий. Завітайте до нас, місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Друзі, доставка тракторів по Україні безкоштовна. Друзі, асортимент тракторів дуже великий. Дуже-дуже-дуже. І навіска також до них є. Навіски є від плуга до дискової борони, ґрунтофрези, все, оприскувачі. Все-все-все є. Сівалочки. Друзі, якщо цікаво, приїздіть до нас, місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Асортимент у нас великий. По цінам більш детально розповім при вашому присутстві. Приїжджайте, розкажу, покажу. Попробуйте любий з цих тракторів, які вам до вподоби. Дивіться, які трактори. Друзі, всім гарного та тихого дня.